Ти знайшов дівчину, вона дуже подобається, в неї немає просто грошей. Ну і вона непогана, вона працює в просторі. Що робити?
Дивись, я не розумію, що. А, вона працює.
Так.
Це вже, мо- це вже молодець. Якщо вона працює.
Але грошей, ну, типу, нема.
Ну окей, ну мені її гроші не потрібні.
Все, ну ти цю ситуацію для неї виправляти не будеш.
А як я її виправлю? Ну, типу, дивись.
Ну, просто й давати гроші на життя, там, ще додавати до її.
Ну, додавати окей. Ну, отримувати, ну, от зараз, сидячи тут, я кажу, що ні. Не знаю, може, так складеться в моєму житті, що я передумаю, але навряд чи.
Ну, а в чому різниця між додавати і утримувати? Якщо в неї зарплата так.
Додавати і отримувати розповім тобі зараз. Якщо не зарплата, що?
двадцять тисяч, двадцять тисяч гривень, ну, типу, п'ятдесят їй дати — це утримувати чи додавати?
Це додавати. Отримувати — це коли у мене зарплата нуль.
Все, прекрасно. Бачите, для дівчат є лайфхак, вони тепер знають підхід.
Ні, ну це, знаєш, е, насправді залежить від того, чи є у людини якісь амбіції до чогось, чи є бажання щось робити. Тому що, ну от я не знаю, ну у мене є товариш, який свою дівчину зустрів, е, вона працювала в е, спортзалі адміністратором. Він зно- зробив з неї блогера. Ну, як він зробив? Він їй підказував багато чого, але якщо б вона цього не хотіла, то нічого би не вийшло.